Вітаю, колеги! Робота бухгалтера, особливо головного бухгалтера, є дуже відповідальною, і такому працівнику можуть загрожувати великі неприємності, як для нього, так і для підприємства. Це можуть бути штрафи і навіть до кримінальної відповідальності, в залежності від обсягу порушень. Як же убезпечити себе бухгалтеру від неприємностей? Згідно закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність, ми знаємо, що питання організації бухгалтерського обліку покладаються на власника або там керівника підприємства, і він повинен найняти працівників бухгалтерії, організувати робочі місця, зобов'язати усіх працівників, які пов'язані з обліком, створювати документи, звітуватися, підкорятися цим правилам, здавати своєчасно звіти, налагодити комунікації між цими працівниками, в тому числі і збереження оброблених документів, звітів, тобто надання місця, архіву якогось для збереження цих документів. Це відповідальність керівника підприємства. До відповідальності головного бухгалтера. Головний бухгалтер повинен забезпечувати дотримання методологічних засад бухгалтерського обліку, складання і подання в установлені строки фінансової звітності. Що означає дотримання методологічних засад бухгалтерського обліку? Бухгалтерський облік повинен вестися згідно стандартів, положень, методик, розроблених і затверджених у нашій країні. Також головний бухгалтер організовує контроль за відображенням на рахунках бухгалтерського обліку всіх господарських операцій. Що це означає? Що головний бухгалтер організовує роботу, в нього є підпорядковані особи, і підпорядкована особа наробила помилок, головний бухгалтер не скаже, що я не знаю, це бухгалтер наробив цих помилок, тому що згідно закону він організовує контроль за відображенням, він повинен контролювати ці всі операції, слідкувати за ними, щоб вони відображалися правильно. І далі є обов'язки, це ви в законі самі почитаєте, я хотіла звернути увагу вашу на ключові питання. І як же убезпечити головному бухгалтеру себе від неприємностей? Перш за все, виконувати роботу головного бухгалтера повинна особа, яка має якийсь уже стаж роботи на посаді бухгалтера десь на підприємствах, де такий працівник був у підпорядкуванні більш досвідченого працівника, і вже він напрацював якийсь досвід і отримав практичні знання по веденню бухгалтерського обліку. Тому що молоді особи, які тільки закінчили вищі навчальні заклади, часто беруться за роботу головного бухгалтера, до кінця не усвідомлюючи всю відповідальність, яка покладається на них, коли вони погоджуються на таку роботу. Якщо особа навчилася виписувати податкові накладні, реєструвати податкові накладні, звітувати, декларації з ПДВ здавати, це ще не означає, що вона вже знає, як потрібно вести бухгалтерський облік. Зараз велика відповідальність покладається за дотримання податкового законодавства. І тому багато бухгалтерів наскільки зациклюються саме на податках, податковій звітності, що вважають це за головне, і якщо вони знають, як здавати декларації з ПДВ та прибутку, це вже цього досить, щоб стати головним бухгалтером. Але податковий облік – це не весь бухгалтерський облік, а бухгалтерський облік повинен забезпечити для власника повний і достовірний облік підприємства. І кожен рахунок – це не тільки якісь цифри в оборотно-сальдовій відомості. За кожною цифрою повинні стояти активи, зобов'язання і тощо. Тому, формуючи оборотно-сальдову відомість на звітну дату, головний бухгалтер повинен по кожному рахунку мати підтвердження, що значення по цьому рахунку дійсно відповідає фактичному стану речей. У частині основних засобів, матеріальних активів для цього існують інвентаризації, і вони повинні проводитися неформально. Роздрукували оборотно-сальдову відомість там, чи інвентаризаційну відомість підписали в кабінеті, підклали в папери, і на цьому закінчилася інвентаризація. Тобто інвентаризація повинна проводитися реально. Основні засоби, установлені терміни в кінці року. У нас є положення, у вас повинна бути облікова політика підприємства, де буде записано, коли ви проводите інвентаризації, і ви повинні організувати проведення цих інвентаризацій так, щоб усі активи переглядались, підтверджувалися і заносилася в облік реальна картина. Що стосується капітальних інвестицій, також перевіряєте, це означає, що у вас є неприйняті якісь, тобто в роботі ще не введені в експлуатацію якісь основні засоби. Ви перевіряєте, чи є вони насправді такі не введені, чому вони не введені, чи вони ще не добудовані, чи вони ще дійсно не введені, чи вам просто не надали документи на введення. Тобто бухгалтер не просто сидить і чекає, а мені дали, не дали. Він повинен поцікавитися, а чому не дали, а чому немає, чи це просто не донесли документ, чи це дійсно ці активи не введені в експлуатацію. Виробничі запаси також повинні проводитися інвентаризації і зніматися залишки із не один раз на рік, а з з більшою частотою на виробництві, там на кожне перше число ідуть, знімаються залишки в виробництві. Ну, це все ваша облікова політика, але воно повинно бути діяти реально, а не просто на папері. Роздрукували, підклали в кращому випадку і все, а то і взагалі така робота не проводиться. Це перш за все для бухгалтера. Щоб себе убезпечити, воно повинно працювати чітко і реально. Готова продукція на складах. Все це також должно проводитися інвентаризації і на певну дату, на звітну дату підтверджуватися усі ці залишки. Грошові кошти – це каса, яка повинна згідно положення про касову дисципліну своєчасно проводитися всі операції, залишки, перевірятися головним бухгалтером. Це все документи підписуватися і перевірятися, бо це грошові кошти, до них особлива увага. Розрахункові рахунки ви повинні звіряти із банківськими виписками і своєчасно розносити в обліку і звіряти ці залишки. Розрахунки з покупцями, розрахунки з постачальниками. Обов'язково повинні бути акти звірки із цими підприємствами. І також вони повинні бути здійснені реально, надсилатися контрагенту вашому і отримувати одних, а який залишок звірятися, і якщо ці суми не збігаються, вживати заходів та виясняти, чому така невідповідність є, і приводити до реального стану речей. Також розрахунки по податкам. По податкам ви знаєте, що так, потрібно звірятися, брати інформацію від податкових органів і звірятися із тими залишками, які є в податкових органах, тому що буває, не на ті рахунки перераховуються, бухгалтер впевнений, що він все правильно зробив, здав звіт, перерахував кошти, все, а виявляється, цих коштів немає, перерахували не на той рахунок, кудись зайшло і у вас іде недоїмка. Через те регулярно потрібно робити звірочку із даними податкових інспекцій. По заробітній платі також кожна сума звіряється із вашими відомостями по працівникам і виясняються ці залишки, звіряються, чи відповідають вони дійсності. Перевіряєте також усі залишки по вашим надходженням. Ну, якщо ви вже зробили фінрезультат і ви закрили ці рахунки, то у вас тут залишків не буде, бо вони вже всі підуть на фінансовий результат. А рахунки витратні, також, коли ви закриєте їх на фінансовий результат, вони також будуть закриті і тут не буде. Якщо є якісь залишки, ви повинні усе перевірити і підтвердити. Крім того, хочу звернути увагу, не один раз я стикалась з такою ситуацією, коли бухгалтер каже, а та цього на складі немає, його просто треба списати, воно вже давно десь там пішло. То хочу вас застерегти. Бухгалтер самостійно не має права нічого списати. Все повинно бути задокументовано. Кожна операція повинна бути підтверджена первинними документами. Теж саме по контрагентам. Там та пройшов термін позовної давності, 3 роки пройшло, я його вже все посписувала. Такого не можна робити. Якщо ви хочете себе убезпечити від неприємностей, то ви повинні на кожну операцію мати документ, підписаний, затверджений там комісією, керівником. В кожному окремому випадку мати відповідний документ. Тоді ви себе підстрахуєте і ні в якому разі ви не берете на себе відповідальність по необґрунтованому списанню будь-яких сум. Тому, підводячи підсумки, звертаю вашу увагу. Перше, не беріться за головного бухгалтера, якщо ви не впевнені в своїх знаннях і не маючи відповідного досвіду. Друге, податковий облік – це не весь облік. Крім податкового обліку, є бухгалтерський облік, який ви повинні вести згідно методології, стандартів бухгалтерського обліку, положень методик. Третє, ні в якому разі не беріть на себе відповідальність списання будь-яких сум на свій розсуд. На кожну операцію у вас повинен бути підтверджуючий документ. І четверте, організувати роботу і організувати облік так, щоб він працював чітко. Це не значить сидіти і чекати, поки вам принесуть документ. Ви повинні слідкувати за своєчасним надходженням документів, своєчасною подачею вам документів. Тому хороший бухгалтер завжди є вимогливим бухгалтером. Він не дає спокою особам, які відповідають за надання відповідних документів. Він вимагає цих документів, контролює надходження документів, а не просто сидить і чекає. Мені принесли, мені не принесли, мені дали, мені не дали, мені не дали, я ні за що не відповідаю. Ні, якщо ви головний бухгалтер, ви Обов'язково повинні вимагати своєчасне надходження документів до бухгалтерії для того, щоб вони своєчасно проводилися і в обліку відображалася реальна картина стан на підприємстві. Ну, бажаю всім бухгалтерам поменше змін, більшої стабільності, миру, перемоги і всього найкращого, успіхів. На все добре. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, і ставте лайки. Буду вдячна. На все добре.